Привіт, мої маленькі друзі! На дерева, на лужок тихо падає сніжок. Сніжинки кружляють, білим килимом лягають. Взимку всі малята радісні, завзяті, бігають, тупочуть, ніжки граємось у сніжки. Кулі снігові качають і докупи їх складають. Капелюх відро стареньке, ніс морквяний червоненький. Вийшов білий чоловік. Ми його, звичайно, звемо сніговик. Малята, настав час прикрасити нашого сніговика. Подивіться, у нього є гарні гудзики. Вони круглої форми та різнокольорові. Якого кольору гудзики у сніговичка? На капелюсі у нього синій гудзик, на курточки червоний, жовтий, зелений. Ми з вами так і викладемо. Спочатку ми виберемо гудзик синього кольору, потім червоного кольору, потім жовтого кольору і залишився зеленого кольору. Вийшли однакові картинки. Ви, малята, молодці, виконали завдання. А я вам кажу до побачення, до нових зустрічей!